Вітання! Сьогодні про почуття вини та сорому. Ми маємо усвідомити те, що це соціальні почуття, тобто вони, власне, у нас уже сформувалися завдяки тим правилам, які наше близьке оточення нам формувало в наших голівках. Наприклад, це правильно, це неправильно, так можна, так не можна. І таким чином ми маємо якесь уявлення, як в цьому світі жити один з одним. Але дуже часто, скажімо, ці почуття несуть деструктивну форму. І зазвичай ви їх, наприклад, можете навіть не усвідомлювати, а це руйнує ваш, і психоемоційний стан, і руйнує ваше взагалі відчуття себе в своєму житті. Наприклад, це коли я відчуваю провину за те, що в інших немає якихось можливостей, в мене є. Наприклад, я їду в відпустку, та хтось це собі дозволити не може. Або у мене є можливість купити своїй дитині це, а у інших цього нема. Або синдром вижившого, та ж сама вина. Та? Мій побратим загинув, а я вижив. Замість вдячності до того, що ти отримав друге життя, людина починає страждати. Так само і сором. Та? Соромно бути собою, соромно заявляти про себе, соромно говорити свою і висловлювати думку, соромно відрізнятись від інших, соромно бути відвертим і говорити про свої емоції та почуття. Поспостерігайте за собою, коли у вас виникають ці деструктивні форми.